Toyota сьогодні для більшості людей означає надійність. Автомобіль, який не дивує поломками, не вимагає постійних ремонтів і не створює зайвих проблем. Але такий образ не з'являється випадково. За ним стоїть майже століття рішень, які часто були непопулярними, але стратегічно правильними. Історія Toyota почалася не з автомобілів і навіть не з двигунів. У 1920-х роках Сакичі Тойода працював над ткацькими верстатами. Його головною ідеєю було створення машин, які самі зупиняються у разі несправності. Це дозволяло уникнути браку і втрат матеріалу. Цей принцип отримав назву дзідока – автоматизація з людським підходом. Фактично це означало, що якість важливіша за кількість. Пізніше саме цей підхід стане фундаментом усієї філософії Toyota. Коли компанія вирішила перейти до виробництва автомобілів, вона не мала майже нічого з того, що мали конкуренти: ні великого досвіду, ні сильного бренду, ні довіри з боку покупців. Перший серійний автомобіль Toyota з'явився у 1936 році. Він був створений за зразком американських машин, але з великою кількістю компромісів. Авто вийшло важким, не дуже потужним і технічно простим. Але Toyota не намагалася одразу підкорити світ. Компанія вчилася, аналізувала кожну помилку і поступово будувала власний підхід. Після Другої світової війни ситуація стала ще складнішою. Японська економіка була зруйнована. Паливо і сталь були в дефіциті. Виробляти багато автомобілів було просто неможливо. Саме в цей період Toyota сформувала ключову ідею – виробляти рівно стільки, скільки потрібно, без складів, переповнених машинами, без зайвих витрат. Так народився принцип Just in Time, який згодом стане частиною Toyota Production System. Автомобілі збиралися тільки тоді, коли на них був реальний попит. Якщо задуматися, саме в цей момент Toyota почала випереджати конкурентів не швидкістю, а логікою. І якщо тобі цікаво, як такі рішення змінюють цілі індустрії, підписка на канал точно не буде зайвою. У 60-х, 70-х роках Toyota почала активно виходити на міжнародні ринки. Особливо важливим став ринок США. Там японські автомобілі спочатку сприймалися як дешеві і тимчасові, але з часом статистика почала говорити сама за себе. Toyota рідше ламалася, рідше вимагала дорогого ремонту і довше зберігала працездатність. У 1970-х роках, під час нафтової кризи, саме економічні автомобілі Toyota отримали різкий ріст популярності. Поки великі американські авто витрачали багато пального, Toyota пропонувала прості й ефективні рішення.
Corolla, яка з'явилася ще у 1966 році, з часом стала найбільш продаваним автомобілем у світі. За весь час було продано понад 50 мільйонів одиниць. Це більше, ніж у будь-якої іншої моделі в історії. Camry, у свою чергу, десятиліттями входила до списку найбільш продаваних автомобілів у США. І не через дизайн чи емоції, а через стабільність і комфорт у повсякденному використанні. Land Cruiser заслужив репутацію автомобіля, який може працювати в умовах, де інші просто здаються. Його використовували в пустелях, горах, зонах бойових дій і важкодоступних регіонах. І саме ця модель часто асоціюється з фразою «Якщо треба доїхати, бери Toyota». У 90-х роках Toyota стала одним із перших автовиробників, які серйозно зайнялися якістю на глобальному рівні. Компанія впровадила жорсткі стандарти контролю, які діяли однаково в Японії, Європі та США. Якщо тобі доводилося їздити на старій Toyota з великим пробігом, напиши в коментарях, який це був автомобіль і скільки він пройшов. Це завжди цікаві цифри. У 2000-х роках Toyota вийшла на перше місце у світі за обсягами виробництва автомобілів. Компанія обійшла таких гігантів, як General Motors і Volkswagen, і зробила це без агресивного маркетингу. Фінансова криза 2008 року стала серйозним випробуванням. Продажі впали, ринки скорочувалися. Але Toyota не пішла шляхом різкого зниження якості. Компанія зосередилася на оптимізації процесів і довгостроковій стабільності. Це дозволило швидше відновитися після кризи, ніж багатьом конкурентам. Ще одним важливим кроком стали гібридні технології. Toyota Prius з'явився у серійному виробництві ще наприкінці 90-х років. На той момент це виглядало ризиковано і незрозуміло. Але з часом гібриди Toyota довели свою ефективність. Сьогодні компанія продала понад 20 мільйонів гібридних автомобілів по всьому світу. І цей досвід дав Toyota величезну перевагу. На відміну від багатьох виробників, Toyota не поспішала повністю переходити на електромобілі. Компанія чекала, поки технології стануть стабільнішими, а інфраструктура – готовою. Це рішення часто критикували. Але воно знову відповідало філософії бренду: спочатку надійність, потім масштаб. Сьогодні Toyota залишається одним із найбільших автовиробників у світі. Щороку компанія продає мільйони автомобілів на всіх континентах, і більшість з них купують не через моду. Їх купують, бо вони працюють рік за роком.
без зайвих сюрпризів. Якщо це відео було для тебе корисним, підтримай його лайком. Це допоможе каналу розвиватися і робити більше таких історій.